Привітуліки, привітуліки, п'ятниця, двадцять перше березня. У нас на дворі сьогодні тепленько. Сонечко то виглядає, то ховається, зараз сховалося. Вовочка продовжує, як він каже, рити, копати, вибирати всі корінці. А я зараз покажу вам, що в мене з розсадою робиться. Вже повідкривала і вікна всі навстіж, ролети попіднімала, щоб більше було світла перцю та, ну, взагалі розсаді. Отже, що ми маємо? Я вже замахалася, якщо чесно, крутити оці касети туди-сюди. Це в нас сама найперша касета, да, перець Геркулес вісім ростюшок як взійшли, так і є. Далі помаранчеве диво. З усього перця взійшло тут одна, тут одна, тут ось дві вилазе. І ось сьогодні ще ось одна почала сходити. Із баклажанів, з баклажанів взійшло чотири, і ось сьогодні прокльовується п'ятий. А ось помідори посіяні тринадцятого березня. Е, стосовно помідорів, ось ці преціозо взійшли, здається, через чотири доби, сімнадцятого, да. І якісь вони такі тоненькі і високі, я щось нічого не зрозуміла. Далі почали активно сходити ось те моє насіннячко, яке з дві тисячі двадцятого року зберігалося. А от балконі Ред, ось отут п'ять ячеїчок, нема ще жодного чомусь. Але я так подумала, і що я надумала? Ну, по-перше, е, зараз покажу. Я вирішила все ж таки посіяти ось оце насіння, яке Вова докупляв е, вже другий раз. Це звичайні баклажани, вже не голландські ніякі. І таке саме помаранчеве диво, але іншого виробника. Тому що чекати, можливо, ті і взійдуть колись, але розраховувати на це час іде, і коли ж це буде? Розсада то має рости. А те, що там помаранчевого Дива взійшло, ну, начебто п'ять, да, два вчора вилізли, один сьогодні вилазить. Нехай будемо рахувати п'ять. І цього чотири взійшло, і п'ятий сьогодні вилазить. Ну, це зовсім-зовсім мало. Тому, так як Вова копає все ж таки грядочку таку прилічну, тому вирішила посіяти. Буде, буде більше, значить будемо садити. Але що надумала? Надумала я все ж таки, а точніше, не скільки я надумала, скільки спочатку мені підказала моя Світуня, а вже потім і я з цим погодилася. Вона з самого початку ще стосовно перця казала, що в цих касетах буде тягнутися. Ну, по перцю, по синеньким поки що такого я не дуже якби замічаю, да? А от стосовно помідор, це прям не встигли вони вилізти, прорости, ось це преціозо, як одразу почало тягнутися. Я вже казала, я замахалася крутити ці касети, тому що лед-стрічка, як виявляється, мало ефективна, не допомагає вона так, як мала працювати для розсади. Вони все рівно тягнуться до вікна, тому я повідкривала всі ролети. Це, звичайно, не зовсім приємно, бо сонце світить в очі і не працювати за ноутбуком не можу нічого. Але ж, але ж, що я вирішила? Я вирішила посіяти, у мене є два ось таких ящичка, можливо, ще щось придумаю. Вирішила посіяти перець, баклажани і, напевно, що ще посію помідорів трішки. Але посію як? Відберу зараз частину землі, посію, а, а потім, коли вони почнуть сходити, щоб була змога підсипати. Я ж кажу, що про це я якось, ну, я давно вже розсаду не вирощувала, і в мене вилетіло це все з голови. А Світуня мені зателефонувала і правильно, правильно підказала, що е, треба підсипати. А в тих касетах виходить, що коріння то вниз може рости, але сам стовбур, він тонесенький, і його то до світла туди-сюди круте, а підсипати, щоб воно утовщалося і наростало бокове коріння, там немає змоги. Або ж треба було насипати в касети спочатку по пів касети, наприклад, по пів ячеїчки землі, сіяти, а вже потім досипати. Ну, коротше кажучи, Це в мене був лоточок під руколу, нічого з неї не вийшло. І так само ось лоточок з кропом. Такий собі кріп, скажу я вам. Він хоч і повипускав ось ці вже листочки, але він весь також полягав, його покрутило, підсипати тут змоги не було вже. Тому я хочу його прибрати і сюди посіяти щось із або помідори, або перець синенький. Так що сьогодні буду займатися посівушками. Так, що ми маємо? Ми маємо це баклажан, популярний високоврожайний сорт. Кущ напіврозлогий, до вісімдесяти сантиметрів заввишки, плоди красивої циліндричної форми, без гіркоти. Зв'язуваність плодів висока навіть при коливанні температур. Відрізняється високою товарністю, дружньою віддачею врожаю, гарною транспортабельністю. І, ну, на вид красивий намальований, але ж намалювати можна що завгодно. Знаєте, що мене здивувало? Я вже підготувала е, лоточок, значить, землі я залишила наполовину висоти лоточка, я її зволожила і я її ложечкою ось так трішечки притрамбувала, щоб не засасувало насіння на той світ, як відбулося з першою касетою. Бо ця ґрунтосуміш, до речі, ой, не знаю, хотілося як краще, ну, по-перше, у мене вибору не було, бо з осени я не планувала город садити. А по-друге, хотілося як краще, купили е, начебто справжню ґрунтосуміш для розсади, але дівчатка мені розповідають, що вже з практики, хто користувався, то якщо звичайна земля з огороду або змішана ґрунтосуміш з огородною землею, то, кажуть, розсада краще і всходить, і росте, аніж в отакій купованій ґрунтосуміші. Можливо, і правда причина в ґрунтосуміші, не знаю. Що мене здивувало, це насіння. Не дивлячись на те, що це насіння коштувало десять гривень, і це насіння виробник, так, вироблено в Україні, торгівельна марка Green Line насіння, Київська область, Бориспільський район, село Щасливе. Воно також оброблене, бачите, воно таке рожеве, перламутрове. От. Я думала, що оброблене тільки насіння оці всякі ефки, голландське, італійське, французьке, виявляється, і наше українське, бачите, вже йде оброблене. Тому зараз буду сіяти баклажани.
Так як я не збираюсь їх, і в мене нікуди, як там кажуть, пікірувати, пікувати, тому я продовжую сіяти ось так, не рядом насінинка до насінинки, а так як я збираюсь висаджувати і перці, і помідори, і синенькі по два корінця в одну, в один кущ, то я так і розкладаю по дві насінинки рядом поруч, але на відстані, щоб не пікувати. Тобто ось таким макаром. До речі, з цього пакетика тут вага вказана нуль цілих три десятих грама. В мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на чотири, тридцять дві е, а-ля луночки, да, тридцять дві по дві. Це шістдесят чотири насінини. І не влізло в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, одинадцять насінин в мене ще залишилося. Ну, можливо, кудись їх пристрою окремо. А це якраз синенький і лоточок фіолетовий, щоб не було плутаниці. <laughs> Ну, так співпало, я не навмисно. Це мене зараз тільки осінило, що е, виявилися синенькі в фіолетовому лоточку. Все, зараз їх присиплю трішечки земелькою. Трішечки, небагацько. А вже потім буду підсівати, коли почнуть сходити. Підсипати, а не підсівати. Боже, що я мелю? Все, присипала, з прискалки заприскала. Бачите, ось скільки ще в мене залишається місця для підсипання. І з цієї сторони, ой, з цієї не видно. Ну, намагалася рівномірно. Заприскала водичкою, ще зволожила і все. І відправляю до проростання на стілаж. Ну і для перця те саме. Одібрала десь до половини лоточка, а поки відбирала ось цей ґрунт, зараз хочу його зволожити, приплямпушити, щоб він, щоб він не втягував на той світ насіннячко. Ось так. Поки відбирала ґрунт, дивіться, що знайшла. Кусок пакета, целофанка. От хто, ну, хто і з чого, мені тепер цікаво, роблять оцю ґрунтосуміш. Де вони її набирають, з чого вони її колотять, що там знаходиться звичайне сміття.
Ось так. До половини. А так як насіння перцю, по-перше, більше, важче, і по-друге, перцю тут, як з'ясувалося, нуль цілих дві десятих грама, то в мене вийшло тридцять одна насінинка. Я так само посадила вісім в рядочок по дві насінинки, а другий рядочок я змістила трішки до центру, щоб їм було вільніше. Там у нас було чотири рядочки, тут виходить буде всього три. І в одну луночку, можна так сказати, пішла всього одна насінинка. А ось в оцей рядочок вільний я зараз якраз і досаджу оце насіння баклажанів. Тобто тут буде і перець, і баклажани. Ну, а що? Так, тут у мене вийшло раз, два по бокам і три, чотири по дві насінинки, а посередині три насінинки по одній. Ну що, все, залишилося присипати і знайти щось, придумати, в що посіяти помідори. Насіння в мене є, хочу посіяти ще ось таким способом, щоб не залишитися без розсади. Буде зайва, буде лишня, завжди можна комусь наділити, комусь віддати. А щоб не залишитися взагалі без розсади, бо раптом та буде тягнутися і покрути її чи ще щось. Хочу ще посіяти, насіння є. Шкода, що оті черіки Преціозо і Балконі Ред я так не посіяла. Ті, якщо пропадуть, то пропадуть. Бо пересівати в мене нічим їх. А ось це своє насіннячко, як я називаю світини, помідори світини, в мене ще є. Ще є розовий мед, але я не знаю. Розовий мед навряд чи я буду сіяти. Все, засипала, запшикала з розпилювача. От якраз і вийде в мене, що буде розсада посаджена одна раніше, <clears throat> друга пізніше і, відповідно, різними способами. Одна в касети, а друга по старінки. Знаєте, не хочу здатися предвзятою, як то кажуть, але чомусь мені здається, що в цих спеціалізованих касетах я розочаруюся в цьому році. Ну, побачимо. Все. Пішла шукати ємність для помідор.
Сходила на вулицю, провідала Вову і посіяла кріп. Один рядочок зробила, посіяла так під тяпку, саме рядочком, а залишившися насінення порозкидала просто по копаному. Але скажу відверто, якби Вови не було на вгороді, могла статися біда. Бо вже на зворотньому шляху запаморочилося в голові і підхопив Вова. Ну, але не будемо про неприємне. Повернулася в хату, сонечко світе в око, мені погано видно, і посіяла такі помідорки. Вибрала для цього ось такий контейнер, благо контейнерів у мене після сироваріння є багацько, і вони різні. Вибрала семилітровий, його висота майже тринадцять сантиметрів, і зробила ж по тій ж самій практиці, десь половину, може трішки менше насипала суміші, її зволожила, виклала по дві насінинки, знову ж таки так, щоб не пікірувати. І зараз присиплю земелькою, зволожу. Так, зараз гляну, що мені там пишуть. У нас там у спільноті сироварів сьогодні в однієї дівчинки проблема з козюлькою. У козюльки схоже на післяродовий парез, тобто зупинка шлунку. Вчора козюлька окотилася, тому наша спільнота приймає активну участь у допомозі нашій однодумці, можна сказати так. Для того спільнота і створювалась. До речі, вчора в спільноті багато хто з нас, і я не є виключенням, також відкрили для себе новинку. Виявляється, одна із наших дівчаток заготовляє молозиво впрок. Ви це робите? Ну, розкажіть, напишіть в коментарях. Е, я, наприклад, це робила, коли ну, було вільне молозиво, але ми його завжди морозили. А виявляється, можна і іншим способом заготовити і не бути взагалі прив'язаним ні до морозильної камери, ні до світла, ні до чого. От вам і досвід. Я десять років майже цим займалася, але до такого не додумалася і ніхто не підказав. А багато тепер учасників спільноти взяли собі на замітку, так скажімо. І я впевнена, що використають і спробують цю методику. Так що в нас у спільноті дуже цікаво. Ми там розбираємо і сири, і ветеринарні питання чомусь. Ну, так завелося в нас, що запитання отримуємо і треба надавати на них відповідь, треба допомагати людям. двадцять учасників у нас уже там у спільноті. Тому якщо ще хтось з вас бажає і у вас є телеграм, пишіть мені, будь ласка, якщо ви хочете потрапити до нас у спільноту. Так, все. Земелькою присипала десь, ну, один-півтора сантиметри. Максимум до двох, може, десь є. Та ні, два нема. Один-півтора. Зараз це все поприскаю водичкою ось отак. І знаєте, що я ще зроблю? Все, все заприскала. Мене оце тільки зараз осінило, на чорта я тратила гроші на ось ці касети. Єдина відмінність – це тільки те, що в касетах є дірочки і можна поливати у піддон. А ось та кришечка, яку я використовувала, щоб було е, по типу парничка, накривала зверху, да? На ось таких контейнерах перший час, поки взійдуть, поки підсипляться, можна сміливо використовувати цю ж кришку. Так що от вам і лайфхак. Замість отих покупних касет можна сміливо використовувати отакі контейнери. Звичайно, якщо купляти навмисно, то касети дешевше коштують. Але касети все-таки тонші, вони швидше ламаються. І е, такий контейнер, він більш якісний, більш надійний. Але якщо є в наявності непотрібні, можна сказати, контейнери, то я зараз вже вважаю, що це ліпший варіант, аніж касети. Капець! Скільки ж тут пройшло часу, поки я посіяла перці, синенькі, сходила на вулицю, да? Кріп посіяла і повернулась, помідори посіяла. Ось це пройшов час поміж тим, як я вам показувала ось ці помідори. А зараз підійшла розставити на полички, перевернути, і що я бачу? Ось отут вилазить це Ті, що мої насіннячко, да, Світини, не було тоді. Ось, виліз новенький. І розпочали ті, що я казала, балконі ред, що п'ять ячеєчок, ось вони, отак в довжину йдуть. І не було жодного. То зараз ось один почав викльовуватись, і ось тут другий. Це також тут Світини, ну, тобто мої помідори. Я їх називаю Світланка. Ну, а як я їх ще назову, щоб не плутати. Світланка, мої круглі помідори. Схожість, як виявилося, в цього насіння гарна, не дивлячись на те, що воно п'ять років лежить уже. Але, от бачите, тягнуться, тягнуться, і ми крутимо, вертимо ці касети. Ну, тепер хочу, я ж кажу, вікна порозшторювала, і ця розсада буде ще ось, зараз спробую вам показати, ось отут. Це я тимчасово поставила, бо тут зараз у мене стоїть штатив з телефоном. Штатив прибереться, і це буде стояти ось отут. На підвіконні буде перець стояти, потім помідори Світланка, і потім ось тут на столі буде стояти, всходити синенькі. А ось ці помідори, ну, перець також, мабуть, поверну. І помідори ось ці зараз знову касету розверну. Декілька разів на день крутимо їх. Ну, мене бентежить те, що вони так витяглися. Хоча, от дивіться, <clears throat> от вони оці преціозо взійшли якось одразу отак. А от бачите, ці помідори, які в мене Світланка, да, круглі мої, от вони повсходили геть інакше, вони не такі довгі. Чому ті так потяглися? Не знаю. <coughs> Можливо, залежить від сорту. Видно буде. Видно буде, але щоб не залишитися без помідор, все ж таки Світланки досіяла ще. Чи з черіками що вийде, чи не вийде, потім побачимо, а Світланку посіяла ще. Ну і те ж саме стосується перця і синеньких, бо, якщо відверто, кількість цих всходів мене не задовільняє. Цього мені мало. Е, толком я бачу чотири кущики перцю Геркулес подвійних. А це таке поодиноке, щось там помаранчеве диво, там баклажанів взагалі Чотири, п'ятий викльовується. Можливо, вони потім і наздоженуть, не знаю, буде видно, але не хочеться залишатися без розсади. Тому ось так проходив у нас сьогодні наш святковий день. Чому святковий? Тому що а, сьогодні двадцять перше березня. В цей день, двадцять першого березня дві тисячі третього року, я вийшла заміж і стала Міхеєвою. Тобто спільно ми проживаємо з м, жовтня, з листопада. З листопада дві тисячі другого року. А офіційно я стала дружиною, офіційно я стала Міхеєвою саме двадцять першого березня дві тисячі третього року. Тому на вечерю в нас сьогодні запланований шашлик в аерогрилю. І треба вдень попрацювати, а ввечері будемо трішки святкувати. Безалкогольного пива Вова вчора вже прикупив. Тому в нас сьогодні буде святкова вечеря. Ну, а поки що працюємо. Бажаю всім гарного настрою. Попереду виходні, субота, неділя. Всім чудового настрою, гарної погоди. Головне – миру. Бережіть себе. І до зустрічі!